Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. А, сьогодні хочу поговорити про, про те, як а, продають ці китайські міні-трактори. А є багато доволі таких а, площадок, де, а, можна сказати, вам нічого не розкажуть толком. Не розказують, не розкажуть толком. Ось. А, звісно, вам будуть рекомендувати. Ось. А казати там щось, там, що Ловол там буде краще, там Д Т З буде краще, Донфенг там може бути краще. Ось і так далі. Але треба розуміти, друзі, одне, що а, не всі м, площадки, що продають трактори, а, продають, продають а, всі моделі, а, розумієте, всі бренди. Ось, є деякі там, що продають а, Джинму, Донфенг, Ловол і все. Ось. А, тому, якщо ви там будете питати там за, а, наприклад, Д Т З а, чи Кентавра, то вам скажуть, що це повна фігня, а Донфенг буде краще там, чи Ловол буде краще, або Джинма буде краще. Ось. А також ще там можуть продавати там, деякі сервіси продають там Оріони, Булати і так далі. Ось. А, запам'ятайте, Оріон, Булат — це той же самий Кентавр. Ось, щоб, щоб ви розуміли. А, взяти Булата двісті сорок чотири Pro, а, він нічим не відрізняється від Кентавра двісті сорок чотири ес ікс. А, та же широка резина, то, та же ка пе пе з боковою кулісою, а, той же ка ем двісті сорок чотири, той же Лайдонг завод, та же навіска на п'ятсот там, кілограмів чи, там, чи шістсот, уже не пам'ятаю. Ось. Тому треба розуміти. Так що давайте сьогодні поговоримо про... Будемо зрівнювати Кентавра а, Наприклад, з Ловолом давайте. Багато зараз, можливо, бруда піде на мене, що Ловол це там прям, ну, краще за Ловол нема нічого і так далі. Так ось, хочу вас розчарувати, тому що якщо, якщо в принципі, принципіально вдивитися в деталі Ловола і деталі Кентавра, то багато ви знайдете сходства. По-перше, двигун. Що в Кентавра, що в Ловола К М триста вісімдесят п'ять. Завод Лайдонг. А, чекайте, там ще модифікація, по-моєму, модифікація друга або третя. А, приборна панель. Якщо подивитися в Ловола і також в Кентавра, маємо одне і те ж. А, просто, ну, сам пластик той же самий, сама приборка теж сама, просто внутрі буде писати там Ловол, а в Кентавра не написали. Ну, скажу так, вирішили зекономити. Це не принципіально, щоб там писало Кентавр, скажу так. А якщо воно впливає на ціну, то краще б, щоб і не писало. А далі, якщо дивитися щеплення, там однодискове як на Кентаврі, так і на Ловолі. Є двохдискове як там, так і там. А далі, що там дивимося, а, на мости. Задні мости, що в Ловола, що в Кентавра, якщо мені пам'ять, якщо я не помиляюся, то теж будуть квадратні, десь товщина, по-моєму, там квадратна, десь п'ятнадцять сантиметрів на п'ятнадцять, ну, квадрат. Можливо, і двадцять, я вже не пам'ятаю, а можливо, і сімнадцять, я точно, друзі, не пам'ятаю. Ось, маємо теж саме. А передній міст теж, якщо придивитися, то маємо той же самий передній міст Ловола і Кентавра теж. Ось, якщо так а, придивитися. Оптика, ну, оптика на Ловолі ще стоїть галогенні а, фари, на Кентаврі стоїть вже а, лінзована ледовська оптика. Ось. А зараз не будемо говорити, як воно світить. Зараз просто будемо говорити, як все це а, порівнюється. Ось. А ціна, ціна, Кентавр буде стояти а, шість тисяч, а Ловол буде стоїти сім. Ось так. Скажіть мені, за що переплачувати тисячу доларів? За що? За той же двигун, за ту же, можна сказати, коробку передач, за ті же мости, за, за цю ж навеску, панель.
електроніку. Щось, ну, не так іде. Розумієте? І плюс Кентавра маємо а, у Ловола не, а, не рівна підлога, а в Кентавра вже піде рівна підлога. Ось. А що говорять, що Ловол виготовляють там з кращих деталей, там збірка буде якісніша. Ось, а, і так далі, то, знаєте, друзі, а, сьогодні не можна сказати, а, що з Китая вам приїде. Ось. А збірка, ну, збірка це йде як? А, в будь-якому випадку трактор збирають уже на сервісі, ось, на площадці. Їх не привозять готових, зібраних. То, якщо там будуть казати, а збірка така, то, знаєте, можна прямо сказати в очі там тому менеджеру, що вам продає, що, слухайте, ви їх получаєте в коробці. Ось це вже ваш сервіс, можливо, там щось не докрутив, перекрутив, різьбу зірвав і так далі. А не завод. То з завода нам приходить все в упаковці. Ось. Ну, якщо так розібратися. А деталі, ну, яке б не було, нове буде працювати. Тому що воно нове. Ось. <coughs> Ну і дивлячись, як ви будете, як ви будете там ставитись до техніки. Звісно, це теж багато що впливає. Ось. А так, то Ловол, Кентавр, це прям, знаєте, <clears throat> прям можна сказати, все те же саме. Тому, а, прежде ніж <laughs> переплачувати, потрібно задуматись, чи потрібно це взагалі. Ось таке, друзі, було порівняння. Я рахую, порівняння було об'єктивне, конструктивне, ну і корисне. Комусь воно пригодиться. Хтось буде хотіти купляти трактора і зможе а, порівняти Кентавра та Ловола. Яка між ними різниця? Ось так, друзі. Всім до зустрічі! Скоро буде ще одне порівняння. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до зустрічі!